І так, усім доброго здоров'ячка, з вами Maksym Carenko під ніком Гетьман і найкраща у світі гра Козаки три. У цьому відео ми будемо, будемо навчатися і розглянемо такий вид, е, в-, м, те ви-, такий вид <clears throat> озброєння, як гармати. Це буде перша частина, де я вас ознайомлю і покажу, чим відлічаються, які види є і які покращення на що впливають. Ем, на, на прикладі ось двох європейських я вам покажу, чим, е, відрізняються і які види є. Перший вид — це у нас гармата, тобі ж звичайна гармата, сама, е, розповсюджена, її часто використовують. В неї дев'ять тисяч, е, життів, Х П. Ось вона дуже б-, броньована, досить дальнобійна, це ми зараз все перевіримо. Має непоганий урон тисяча вісімсот і сім-, сімдесят п'ять захисту. Наступна гаубиця, е, гармата гаубиця має всього-навсього три тисячі Х П, але має аж чотири тисячі урону, також сімдесят п'ять захисту. Мортіра. Мортіра веде вогонь тільки по будівлям та, та, е, заборам різноманітним, дерев'яним, кам'яним. В неї Х П найнижче. чотириста Х П, найнижче урону двісті, але дуже швидка перезарядка, також мало двадцять п'ять з-, захисту. І останній варіант — це у нас багатоствольна гармата. Вона веде вогонь тільки по живій силі, в неї дві тисячі Х П, п'ятсот урону картечю і п'ятдесят захисту, також п'ятсот захисту від картечі, дуже захищена від картечі. Так, зверху у нас, е, ось, е, австрійські, я прокачав, е, до речі, не все ще прокачав, я прокачав дальність обі, прокачав, е, м, Х П збільшене і прокачав, е, м-, міткість, ось дві міткості беру. Так, і ми дивимось, що у прокачаної Х П вже набагато більше, тобто тринадцять з половиною тисяч, урон залишається, защита така сама. Також повишається Х П і у гаубиці, було три тисячі, стало чотири з половиною, також повишається Х П у мортіру, було чотириста, стало шістсот, і також по-, а, а Х П на багатоствольні гармати не, ніяк не, е, ніяк не повлияли.
Ось. Е, тепер ми подивимось різницю. Так, ну, мабуть, я оці трошки от сюди так відведу, щоб було більш-менш е, однакова відстань до будівлі. Ми будемо країну Z знищувати, і вам зараз покажу на прикладі прокачаної, у всіх, я порівняв всі гармати у всіх націй, крім шотландської, в мене її немає. Про-, провірив, все у всіх гарматах однакове. Х П, защита, урон, все однакове. Тепер ми ось направляємо, ну давайте з непрокачаних перших ми, ну, четверту нема смислу посилати, ось, четверту нема смислу посилати. І тепер дивимося, на якій відстані вони зупиняться. Тут, ну, майже вони однаково стоять. Так, ми вже бачимо, на якій відстані... О, дивіться, яка різниця між відстанню пострілу. Також ми зараз побачимо, за який час справляться три гармати прокачані і три гармати не прокачані. Тобто, е, тут мається все і, і міткість, і дальність стрільби, тут нічого немає. І ми зараз подивимось, яка ж різниця, чи є сенс у прокачці таких моментів, як е, міцність, дальність та точність стрільби. Так, ми вже бачимо, наскільки швидко справляються прокачані гармати, наскільки вони точніше влучають. Е, на перезарядку нічого не в-, не влияє, все, перемогла прокачана команда. Це, само собою, так все ясно. Так, тепер ми подивимось, як впливає на прикладі ось ворожі отряди у нас тут є, країни Z. І ми будемо ось, у нас є гармати українські. І, ну, на жаль, в Україні нема багатоствольних, австрійські багатоствольні гармати. Вони стре-, стоять на утриманні, утримання нам нічого не добавило, як було, е, п'ятсот урону, так і залишилось. Е, тут у нас стоять на плюс сім ось, е, стрільці. І ми зараз будемо наступати на цих стрільців. Наприклад, ось сюди будемо йти. Подивимось, як швидко розберуть гармати стрільців. Цих ми поки відведемо, щоб вони не, не залучалися до, до бою. Подивимось, чи будуть вони, е, самі атакувати. Режим миру у нас вимкнений. Так, бачимо. Пук-пук-пук-пук, все. Все готово. Дуже швидко справились. Тепер, е, беремо ось, е, с-, списоносців, також ставимо їх тут десь. Хай швидше біжать, швидше біжіть. <laughs> Ось списоносці, вони мають дуже непоганий захист, це вони все не прокачане, нуляче абсолютно. Порівнюємо просто, як швидко знищувати гарматами живу силу можна. А на будівлях ми вже побачили, як, який ефект воно має. Так, дочекаємось плюс сім. Ось, поки ми чекаємо, я, е, я зараз проведу. Так, воно додавалось вже плюс сім. Плюс два, плюс два. М, цікаво, коли включиться. Плюс два, плюс два. Ну, мабуть, секунд двадцять включається, можливо, трошки менше. Ну, по моїм... Ось, включилось. Добре. Все, ми беремо багатоствольні гармати і направляємо їх на списоносців. Також в розмірі десять, списоносців також сто двадцять. Що ми маємо? Їдуть, їдуть, їдуть. Ось, почали працювати. Дуже цікаво, вони працюють лише по самим крайнім. Ось. Тук-тук-тук. Дивимося, як у них зменшується Х П з кожним пострілом, незважаючи на те, що у них величезний захист від картечі, від ядер. Але все одно вони набагато живучіші, аніж мушкетери. Так, наступні у нас підуть у наступ. Зараз ці доб'ються. Ось вони майже вже справилися з цією кучкою. Так, ми розуміємо, якби, якби вони йшли в наступ і наші гармати були ніким не прикриті, як зараз, то... Дивіться, дивіться, ще не добили трошки. Все, вони добили, зараз вони гарненько стануть, я їх поставлю на утримання і поведу, ну, наприклад, отак от драгунів. Подивимося, як швидко справляться наші гармати. Ось, дивіться. Дивіться, просто що відбувається. Все. Скільки їх тут було, боже, я не пам'ятаю, ну, мабуть, десь дев'яносто точно було. Їх не стало за декілька залпів. Як швидко можна їх... Мабуть, е- стрільці і не дойдуть, якщо їх пошлю в бой, просто йти в атаку, то вони, мабуть, не дойдуть навіть. <laughs> Просто як на Вугледарі. Зеки йдуть і їх вбивають. Так, ну дивимось далі. Цікаво, дойдуть чи ці, як їх, гусари швидкі коні. Також ось їх дуже багатько, двісті.
Да, вони доходять, їх дуже багато, але вони також втра- мають величезні втрати. Ну, цей експеримент ми провели. Наступний експеримент, е, ну, наприклад, зараз тут нема стрільців, ну хай будуть не вкачені. От коробочники є, вони так один в один отряди ставлять, і вони грають зачасту без артилерії, тому що бояться, бояться артилерії. І ми покажемо, як гаубиці, також посилаємо їх просто в бій, я не буду нічого робити. Як справляться з цією толпою, до речі, я цю толпу, стоп, поки що, поки що зупиніться. Хочу скопіювати цю толпу. Ось, і що ми тут з цією толпою можемо? Хоп, ой, так, хоп, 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 сто двадцять, хай тут стоять десь окремо. Так, чик-чик, сто шістдесят, дев'яносто, чик-чик, дев'яносто, дев'яносто. Так, все, ми тут їх, це буде наступна пачка. Надо їх якось більш гарніше розставити. Ну, зазвичай ті коробочки, що грають, у них е, немає ближнього, ближнього боя, там всі стрільці йдуть, тому що без артилерії. Так, ну а тепер все, продовжуємо. Продовжуємо наступ на, на ворожу кіноту. Так, ось я посилаю їх просто в бій. Є декілька варіантів нападати. Є варіант обстріляти область. Дивіться, як швидко вони зупинилися, зараз перезарядяться. І з одного пострілу, дивіться, просто знищили величезну кількість е, цих воїнів. Це означає, що робити коробки такі плотні, де було стільки воїнів, а їх було там пф, на секундочку сто вісімдесят і сто двадцять. Ну, тобто чотириста воїнів. чотириста, дивіться. Просто нікого вже й немає майже. Тут залишилось із чотирьохсот капля в морі. Це знову ж показує ефективність артилерії, особливо гаубиць. Так, ми бачимо просто, як тають на очах ця вся купа. Купа воїнів, броньованих воїнів. Я вже мовчу за те, що за те, що якби це були якісь нещасні там стрільці, то від них вже б давно мокрого місця не залишилось. Ну вже давайте доб'ємо, давайте вже доб'ємо цих. Ця частина там. От вони самі обирають собі цілі, чомусь вони якось так сильно плотно б'ють. Хочеться, щоб вони якось трошки довго перезаряджаються, до речі, це дуже великий мінус. І, ну, досить близько їм приходиться стояти. Тут вони прок-, не прокачані в Україні, так? Ні, прокачані в Україні, я їх також прокачав, щоб вони більш здалеку вели вогонь.
Ну, ось таким чином. Ну, далі вже не будемо вести експеримент. Ці недолугі ми їх відправимо вниз. І тепер <laughs> по ним досі ведуть вогонь. Також ось, до речі, максимальна кількість десять штук у одній формації можна робити як багатоствольних гармат, так і гаубиць. Більше десяти в одну формацію вони не робляться. А ось на прикладі наших звичайних гармат, до речі, зараз ми їх скопіюємо і спробуємо збільшити їхню, розформувати, сформувати. Ось двадцять. Вони, по-моєму, формуються в любі загони, і скільки б їх не було. Ну, давайте ще раз скопіюємо, вставимо, розформувати. Ну, просто цікаво, який можна максимальний загін зробити. Так, сорок. Добре, контрол C, контрол V. Робимо чисто експеримент цікавий. сорок. А ну, дивимось, можливо. Так, все, сорок це максимальний загін, який можна зробити. Ясно. Там по десять, тут сорок. Всі остальні ми можемо просто спокійно взяти і, і видалити. Нам вони не потрібні. Ну і візьмемо формацію десять. Ні, десять ми не візьмемо. От сорок візьмемо. Ні, давайте розформуємо і робимо формацію в розмірі десять. Так, ось так. Формацію в розмірі десять посилаємо в бій. І дивимось, просто якщо артилерія йде сама по собі в бій. Цікаво, на будинок вона буде відволікатись? Мабуть, ні, я не пам'ятаю. Будівлі вони не трогають, лише живу силу. І саме цікаве, тут також два етапи. Перший етап. Гармати, вони б'ють двома видами пострілів. Перший постріл — це ядра на далеку відстань по будівлям і, ну, і, таку, і картеч. Дивіться. Хоп-хоп. Вони дійшли на картечну відстань і зробили перший постріл. Від цієї кучки, який ми бачимо, що вже не так багато залишається. Картеч дуже добре працює проти неброньованої техніки, як ми бачимо, ой, техніки юнітів. На, у випадку багатоствольної гармати це дуже добре було видно. Тут, хоча у нас, ну, до речі, пише тут яке, яке влучення. Ну, пише, що тисяча вісімсот все одно, мабуть, такий самий в них іде урон, але вже картечю. Тут якось я не бачу різниці. Дивіться, що відбувається. Просто на очах вони знищують цих Пух. Ну, деякі влучають не тільки картечю. Ну, наприклад, так, ну, з картечю розібралися, нехай вони відпочивають, ми візьмемо зараз іншу групу, нехай буде тридцять, і будемо вести вогонь уже здалеку. Дивіться, як добре. Тобто ми бачимо, що на картеч також гарно лягає, ну і здалеку кучно б'є, коли прокачано, все дуже кучно б'є, і декілька залпів може дуже сильно сократити ворожу армію. Таким чином, виводи цієї, цього відео. Прокачку треба робити і на дальність, і на влучність, і на Х П. Особливо на Х П, якщо є баталії між артою, арта на арту. Другий момент. Основні види артилерії ми вже бачимо, що це гармата та гаубиця. На любителя, на любителі мортіри, це вже якщо вам треба знищити, ну, наприклад, вежі. Вежі, які відстрілюються, то будуєте з десяток мортір, і вони чудово просто здалеку знищують. Через мур можна знищувати якісь там стратегічні об'єкти, шахти там. Е- і, і, ну, вообще все можна знищувати дуже здалеку, і це дуже прикольно. І, звісно же, а як же без них, це наші багатоствольні гармати, які з прикриттям, які йдуть разом з воїнами, вони можуть натворити дуже багато лиха. Всі, стріл, всі стрільці будуть просто від них вмирати. Стрільці, легкі піхотинці, лучники, драгуни, січові найманці. Давай ми ще подивимось, що тут у нас може бути. Кірасіри, ні, гусари, драгуни. Ну, в общем, це все. Попи різних націй, капелани, священники, барабанщики. До, до, досить у офіцерів велика, великий захист у офіцерів від куль, від картечі, гренадери, мушкетери всіх видів, пікінери вісімнадцятого століття. Ці всі юніти будуть дуже сильно потерпати від картечі та від е, багатоствольної гармати. Е, ці гармати, ось ці гармати, вони класні. От ми зараз трохи ближче, максимально три, ні, їх максимально сорок, да? Ось, ну, продовжуйте, давайте будемо знищувати а, в режимі автопідход, і хай вони там собі воюють. А тут ми представимо, що вони так кучкуються, там біжать кудись через якісь, е, через якісь ці... І їх тут дуже дивиться, просто вони відволікаються на все, що їм тут попадається. Гляньте. Дивіться, картеч. І чим ближче до гармати, тим сильніша картеч, я так розумію.
<laughs> Давайте, давайте, хлопці, без швиденько ми з ними управимось. Дивіться, як гарно. Ось, нарешті, нарешті вони вирішили нанести великий постріл. Так, а оць, оцим ось ми можемо вказувати точку, в яку, якщо е, чорна, чорна зона і погано видно юнітів, е, наприклад, у вас нема розвідки, не відкритий шар, то, ну, але видно частину армії, то ви можете призначати постріл на конкретне місце, і вони будуть цей постріл виробляти. Ось. Назначати декілька пострілів, мабуть, не можна, прийдеться кожен постріл окремо. Пострілами ще дуже доречно бити, ну, можна і так ось назначати, ось, бачите, вони вже переключилися. І, і, але якщо ці юніти зараз, наприклад, ми робимо хоп, отаку тему, і дивіться, і дивіться, і дивіться. І дивіться, що робиться. Тобто він уводить війська, а за ним поїхали гармати, ви в цей час тут десь щось пораєтесь, а ваші гармати вже пішли на захоплення, тому що він відводить війська. А якщо ви робите таким макаром ось постріл, допустим, да, вони просто будуть постійно стріляти в одне місце без всяких там, без задньої мислі. Наприклад, тут таке буде місце, вузький прохід між скалами або зломана, зломаний, зломана, <clears throat> зломаний мур, і там ідуть вороги. І ви можете спокійно також назначити ось таку. І вони будуть ось, наприклад, ідуть, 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 десь вони проходять, такі туди-сюди. Бабах, їх там розірвало всіх, а обратно вони тут бігають, їх бах-бах, рве, рве, просто давайте, давайте, кучкуємось, отак, отак, і все. І при цьому, як би я не бігав, гармати вже з місця не, не поїдуть. Ну, але вони і не будуть стріляти в друге місце. Е, майте на увазі, так що є і такі види нападання, як і вказання точки. Ось і все. Це було перше відео. Знову для початківців, для тих, хто не, не знає, яка різниця між артою, чи є різниця між артою різних націй і тому подібне. Я ж, Рікетбекіни є у Шотландії, але я ж кажу, в мене її немає. Я не купував собі Шотландію. Ось, і давайте от сюди. Бачите, чорне місто. Ну, бистро всі на чорну точку стали. Нарешті. Нарешті. Ви також бистро сюди, тут ваше місце. А ви от сюди давайте. Поверніться і зробіть невеличкий постріл по По країні Z. Так, о, супер вообще, супер. Е, навчайтесь грати з артою, це дуже рі- урізноманітнить вашу гру, ваші стратегії, захист, м, атаку і все. Ну, всю гру, вона вся буде геть по-іншому, заграє новими барвами. Не бійтеся нею грати, так, її можна захоплювати, але це я вже розповім у наступній грі. Е, у наступному відео, мабуть, я покажу, де і як я використовую артилерію, хоча в кожній, в кожному моєму відео ви наглядно бачите, як працює артилерія і чому вона важлива, і чому я вважаю її дуже серйозною, е, серйозним юнітом в цій грі. Без арти гра була б набагато скучніша. Так ось, всім гарного настрою, е, мира і дивіться наступне відео. Не забудьте прожати лайк, палець вгору, підписатися і чекайте на наступні відосики. Пока-пока!